Він вам може вийти півтора тисячі гривень. Як казала одна жінка, продаючи вчорашні пиріжки. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Ну що ж, друзі, закінчилась епоха бідності. Чекайте, це не до того відео. Не страшні нам відключення світла. Зробили ми такий агрегат. Агрегат своїми руками, генератор, верніше, своїми руками. Працює вищий клас. Зараз я вам все поясню і розкажу більш детально про нього. І заведемо, звичайно, і спробуємо. Скажу одразу, що цей генератор робився моєму товаришу Ярославу. Ярославчику, привіт! Генератор, знаєш, сам <laughs> працює, зроблений. Допомагав у сварочних роботах, щоб показати вам, тому що в мене є знайомих багато, в яких отоплення, в яких отоплення під насос, не самотьоком. Не хвилюйтеся, не переживайте, у вас є мотоблоки, у вас є трактор, в кого є. Це можна все зробити і на це, і, і на мотоблок, і на трактор без проблем, без ніяких. Оце сумарно, оце все вийшло чотири тисячі вісімсот гривень. Е, товариш мій підрахував плюс-мінус, плюс-мінус, округляємо п'ять тисяч гривень. Двигун вартував тисячу триста, е, ремень, що купувалося, отакі конденсатори купувалися, оця дисплейка, оця, де показує е, вольтаж, е, амперметр і, і герци. Ну, так сказати, оце вийшло в п'ять тисяч гривень. Це такий бюджетний, дивлячись на те, скільки коштують генератори в магазині, то я вам скажу так, космос. І ще відкрию такий невеликий вам секрет, не скажу, що всі, бо на суд подадуть точно, скажу, що половина, ну або такі, те, що пишуть, вони не видають той вольтаж. Просто не видають. І ще одне перед цим, що зараз я вам буду розказувати, скажу, там я бачив, через м'яке з'єднання під'єднують. Якщо ви під'єднуєте через м'яке з'єднання, то встановлюєте оцей двигун разом з цим мотором, як би сказати, електродвигуном, бензиновий чи дизельний з цим, то ви встановлюєте їх на одну платформу. Ви ставите оце на м'яке з'єднання, а двигун закріплюєте жорстко, як би сказати, і має коливання, і починає його отак тельбухати. Встановлюєте на одну, як би сказати, через м'яке, якщо робите з'єднання, встановлюєте на одну якусь платформу, щоб воно разом мало якийсь оцей рух. Ну це так, до того бачив багато відео, ну не багато, а пару відео бачив, яких отаким чином. Тут зроблено через ремень. Ремневу натяжку зараз я вам покажу. Значить, що до цього? Краще, звичайно, дизельний. Дизельний двигун, але він коштує в два-два з половиною рази дорожче. На солярці ви зекономите, буде менше, але Ви розумієте самі, що грошей піде багато. Це, це бензиновий е, двигун сім і п'ять кіловат. І до нього під'єднаний двигун два і чотири кіловата. Хотіли покласти чотирьох кіловатного. Почали робити до, до нього, а в нього міжвіткове, міжвіткове зам, замкнутий, коротше, він, замкнута обмотка міжвіткова. І нам, звичайно, потрібно його перемотувати. Екстрено, бистренько, ну не як екстрено. Ярославчик поїхав, взяв на два і чотири кіловата двигун з півтора тисячі оборотів. Взяв його і поклали його. Видає, зразу вам кажу, одразу, нормальна його робота, це нуль сімдесят, сімсот ват, верніше. сімсот ват, я вам скажу знову для тих, хто хвилюється, в кого там отоплення, в кого сімсот ват, це вам хватить чотири лампочки, як мінімум, економки у будинку. Я перевіряв, пробував, я вимикав автомати, перевіряв чотири лампочки. Насос він там бере в середньому режимі десь двадцять чотири тридцять шість, мені здається, ватт. Тягне без проблем, ну яке без проблем, він взагалі не показує, він його не бачить просто. Холодильник, телевізор, чайник умикав, ну чайник окремо умикав до нього. Тобто, от для битового такого, для домашнього, щоб там, якщо у вас немає чотирьох кіловатного двигуна, бо чотирьох кіловатний може видавати десь два кіловата, то взагалі бомба. Такий буде видавати, і там ще дивлячись, яке підключення, скільки конденсаторів потрібно. Такий видає сімсот ват. Для будинку вам хватить так, для освітлення, холодильник, там, телевізор, е, оцей насос знову ж таки від, е, для отоплення робіть, чіпляйте на мотоблоки, чіпляйте на трактора. Значить, що тут зроблено? Підключений двигун зірочкою і до нього підключені конденсатори е, трикутником. Значить, можна, е, можна зробити, е, випускається кожна, тут три обмотки рахуйте, виходить три розетки. Чи кожна розетка у вас буде видавати сімсот ват. Ну ви не можете, як би сказати, е, підключити хату в три розетки. Можете задіяти лише одну. Щоб оце все звести вкупу, вам потрібно трьохфазний діодний міст. Він буде видавати, плюс конденсатор, який буде видавати вам чотириста ват е, постійного, е, постійного струму. Потім ви берете інвертор і через інвертор пропускаєте оцей постійний струм, який буде вам видавати двісті двадцять вольт перемінного струму. Тоді ви зведете оцих всі три обмотки вкупу. Ну ви ж розумієте, що це потрібно купувати коштів. Лана, не дери! Що ти дереш?
І, ну, такі справи. А це, я вам кажу, дешевий економний варіант, який потрібно, от не стало там на годину другого світла, екстрено щось вам треба включити, вимкнути. Вимкнули собі спокійно і буде у вас без проблем. Значить, конденсатор хотів вам показати, це просто він купив більше. Отакі там стоять конденсатори, триста, е- мікрофарад рахується там правильно, чи як. Отакі три штуки, три, три, три конденсатори на кожну обмотку. І, як би сказати, отаким трикутничком воно з'єднане. Це для кого буде потрібно, щоб я зараз там не, не відкручував. Отак воно виглядає. З кожного, ну як гірлянду, як би сказати. Ну, грубо говоря. Ну, не як гірлянду, бо в вилці воно розімкнуте. А то... І ви підмотуєте до кожного виходу, який йде звідси з двигуна. Тут йде шість, вони змотані зірочкою, і сюди вже виходить три провода. І до кожного із них випускає, підмотуєте оце. Ну, я думаю, це все зрозуміло. Краще, звичайно, порадьтеся з електриком, хто також не розуміється, хто мене знає, поближче до мене, звертайтеся по... Зробимо, зробимо, допомагаємо, підтримуємо на другого, обов'язково. Значить що, запускаємо, ну такий ще вигляд, якби вам показати, ремень. Ремень як зроблено, ну, щоб ви мали собі також уявлення. Двигун зварено з профтруби двадцять на двадцять, тут такий уголок, шість метрів профтруби, як би сказати, от на це все прийшло, десь приблизно шість метрів плюс-мінус, ну мінус вряд ли плюс. Двигун стоїть на таких е, подушечках, це від москвича, трясся його матері, перша моя машина, щоб він, <clears throat> коротше, хрен з ним. Ой, не можна, да? Ну гаразд. Е, на таких подушках від ресор. У мене ще залишилось отакий болтом просверлено тут профтруба. Шків е, він окремо купував, е, як би сказати, він коштує окремо гроші, ну це входить в цих чотири тисячі вісімсот, що я порахував. Якщо будете замовляти двигун, то тут беріть вал грубший, там є на дев'ятнадцять і, здається, на двадцять чотири. Можу помилятися, хто розуміє, напишіть краще. То беріть з грубшим валом, він трішки там дорожче стоїть, не, не, не так багато, двісті триста гривень. Буде грубший оцей вал вам. Ну, цього повністю досталь. Через, е, як би сказати, ремі, ремень поставлений двигун на просту таку трубку, всередині штирок, на профтрубі також, і зроблене натяжне. Різьба, ну ви вже бачили, я робив таке на, на, натягуючий, на такий натягуючий метод, робив на скрипковому елеваторі, натягував двигун. Нижня відпускається, верхньою підкручується, або верхня відпускається, нижньою підкручується. Доволі ефективно і класно і забирає вібрацію, тому що якщо зробити, щоб він просто якби на плаваючому, при нагрузці буде вас ремень пробуксовувати і створює лишню вібрацію. А так супер класно. Зроблений, покладений такий ящичок. В ньому отих три конденсатори три по тридцять. Ну, все залежить от так. І дві розетки виведено, можна три виводити. Така дисплейка.
Така дисплейка, яка показує от, е, е, вольти, ампери і герци. Якщо вам щось потрібно по двигунові, пишіть, знімлю окремо відео, запрошу е, товариша Ярослава, розкрутимо якийсь мотор і Лана <laughs> хоче в Ютуб і все, воно їй сподобалось минуло, минулі рази. І вам більш детально знімемо, тому що знаю, що це важливо, знаю, що це потрібно, знаю, що це, як би сказати, зараз на часі. І ні в якому разі нас не здолають, ні в якому разі нас не здолають. Ми знайдемо різні шляхи виходу. Мусимо десь і перетерпіти, мусимо десь і таким шляхом, як би сказати, і прожити. Ну що ж, заведемо його, спробуємо, як він працює, підключимо болгарки, підключимо щось, показати, як він ефективний. Будинок я до нього вмикав. Працює все нормально, автомати перед тим, якщо зробите, не забудьте на щотчику автомати виробити, бо, ну, коротше, він не потягне і заглохне зразу. Ну що ж, заводимо і поїхали. Пімпочка. Все досить просто. Все досить просто працює, бачите, без нагрузки, як би сказати, коливання його не сильно велике. Ну тут нерівна трішки е, поверхня, але більш-менш, бачите, працює. Що він показує? двісті сорок п'ять вольт, ну, е, ампер ніяких і п'ятдесят герц. Вімкнем, ну що, по дріль. Дріль у нас іде тисяча сто п'ятдесят ватт. Іде трішки просідання, але це... Так, що ти знімаєш? Нормально. Як ви бачите, без проблем, но сверло тупе. Значить, такі справи, за чотири вісімсот, друзі, отакий генератор можна зробити і забезпечити себе на певний, на певний проміжок часу. Як ще можна скоротити і здешеві, дешевшим зробити? Він вам може вийти взагалі в В тисячу, півтора тисячі гривень. Якщо у вас є електродвигун, якщо у вас є трактор чи мотоблок, я вам скажу, це буде зробити без проблем. В селі в нас кожного, ну, в місті, я не знаю, як там в місті, про місто не буду говорити, а в селі в нас у кожного є е, електродвигуни. Ну, в переважній більшості є і, і, і мотоблоки, і трактори. До них можна теж зробити. Собі я планую робити на трактора. Скажу вам, наперед не буду говорити, ну план є, мені там просто під'єднати двигун і з'єднати оці конденсатори. Там простіше, тому пишіть, кому потрібно, як під'єднати. Можу зняти відео на своєму двигунові, як його розкрутити, то що в мене виходить лише три дроти наверх. Тобто таке, кому буде цікаво, пишіть, покажу, розкажу, ну це вже буде далі. Значить, <clears throat> такі справи, як казала одна жінка, продаючи вчорашні пиріжки, все саме свіже <laughs> для вас. Тому я надію, що комусь допоміг, пишіть, коментуйте все, що можливо. Порадим, чи я, чи Ярослав під вашим коментом покладе відповідь. Якщо потрібно електродвигун зняти, як розбирається, що під'єднати, що до чого, спробуємо також це зробити. Допомагайте, підтримуйте одне другого. Робіть, класна річ. Класна річ. Що вам ще сказати? До наступних відео. Хай щастить!